Всім добрий день! Сьогодні я хочу поговорити трішки про таке, знаєте, незадоволення, хронічне незадоволення нашим життям. У нашому світі, де є такий, знаєте, успішний успіх, ми завжди відчуваємо себе якось двояко, недоцільно, якимось не таким успішним, не таким гарним, не таким професійним і тому подібне. І оце таке формує хронічне незадоволення. Тобто ми завжди, знаєте, ми якось не можемо залишитися в тому моменті і насолодитися. Ми завжди хочемо пригнути вище, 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 вище. Треба розуміти, що на світ так побудовано, що це нормальне відчуття. Так воно, знаєте, сформовано для чого? Щоб в нас був, знаєте, більша мотивація, більша мотивація, більший е, попит і тому подібне. Що я маю на увазі? Саме банальний приклад – це, е, наприклад, взяти телефон, не айфони, так? Кожного року ми стараємося оновити нам наш телефон, якщо дозволяють матеріальні можливості, так? Кожного року виходить нова модель, наприклад, телефони, машини і тому подібне. Тобто це так створено, щоб ми завжди хотіли більшого, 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 більшого і ніколи не були насичені. Ну, ніколи не ставає такої відчуття насиченості, бо завжди є щось нове, ви можете купити щось краще, більше, більш якесь таке, знаєте, професійніше і тому подібне. Звісно, це дуже прекрасна маркет- маркетингова стратегія, так? Тому що продається товар. Але для нас, як для людей, як це відчувається? Звісно, це відчувається такою сильною напругою, сильним незадоволенням. Незадоволенням життям, спочатку незадоволення з собою, потім незадоволення своєю сім'єю, потім незадоволення як кінець життям, так? І в кінечному ітозі такі, знаєте, депресивні тенденції, зберігаючись такою повищеною тривогою, тому що ми біжимо, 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 біжимо і нікуди не можемо добігти. В цій ситуації треба розуміти, що ми ставимо, знаєте, у нас є взагалі в житті таке ідеальне і реальне я. І в цій ситуації, чому у нас виникає така тривожність, депресивність? Тому що ідеальне я настільки нереалістичне, настільки недосяжне, що логічно, що нашому організму буде така максимальна тривожність, незадоволення, тому що ми не можемо допригнути. Що я маю взагалі ідеальне і реальне я, так? Реальне, тобто в реальних умовах, тобто як ви живете, наприклад, ви живете, наприклад, у вас є жінка, чоловік, там двоє діточок, ви живете там в якійсь квартирі, чи ваша квартира, чи, можливо, іпотека, чи орендуєте, без різниці. Але, знаєте, ви подивившись цього всього успішного успіху, ви розумієте, що о, має бути така жінка-супермодель, діточки всі такі гарненькі, що у нас був якийсь будинок на, знаєте, на побережжі, на узбережжі, що я там заробляв як мінімум десять тисяч євро, а це взагалі дуже мало, п'ятдесят краще. І ви розумієте, що працюючи, наприклад, зараз на даний момент, ви живучи, наприклад, в Києві, працюючи на якійсь, наприклад, на якійсь ай ті спеціальності, так, ви можете заробляти там п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч євро, так?
Проте, наприклад, ви не можете виїхати з країни, ви не можете там купити якийсь на побережжі дім чи орендувати його, це дуже дорого, наприклад, для вас. І ви якось так пригнічені, бо ви сприймаєте, як будто, ну, я не можу дойти до мрії, дойти до мрії в реальних умовах. Ну, це розуміє, логічний стан, тому що ми не можемо досягнути, у нас таке, знаєте, розчарування. І в цій ситуації ви ще відкриєте соціальні мережі, ви бачите, що, о, знаєте, мені дуже подобається теперішні відео люди знімають, що скільки ти заробляєш, мені здається, воно так називається, а, скільки ти заробляєш, скільки тобі потрібно для прожиття. Щось таке, мабуть. І там хтось, я заробляю п'ятдесят, я заробляю мільйон, я заробляю два. І ти такий дивишся і думаєш, а, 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 а що я роблю не так? Чому, чому в мене не так, так? Тут треба доцільно також прослідкувати, чи це правда. І взагалі, яка там вибірка була людей. Тобто вибірка людей середньостатистичних, звісно, це не про середньостатистичних людей, які там вибирають і запитають, так? Далі, от до чого я ще хочу повернутися, до комфортного життя. Тобто нам внушають таку думку, що комфортне і щасливе життя – це про матеріальний успіх, про якісь, знаєте, таке прекрасне тіло, а, можливо, прекрасне якісь, ну це дім матеріальне, звісно, це все матеріальне. І ми біжимо за цим, не задумуючись, а дійсно, що формує для нас щастя. От е, я хочу задати таке питання, от для вас, що таке комфортне життя, що таке щасливе життя, і скільки взагалі вам потрібно для цього, що потрібно, яких ресурсів, там, наприклад, не знаю, скільки грошей, можливо, якісь, я не знаю, ресурси, не знаю, якісь, можливо, машина, дім і тому подібне. От що вам потрібно для комфортного життя? Взагалі ми дуже нереалістично оцінюємо своє комфортне життя і своє щастя, так? Тому що ми надивилися соціальних мережей, наші ще батьки, родичі сказали, що ось ти маєш бути заробляти краще, тому що от той, знаєш, там поїхав в Америку і вже там мільйони заробляє, а ти що? А ти що, гірше? І ви такі дійсно приходите, ми, знаєте, з батьками такі сприймаємо, та що ти говориш, та ти що не порівняно, а додому приходите і, знаєте, такий гвинтик. А дійсно, ми вчились в одній школі, ми вчились в одному університеті, він заробляє там мільйони, а я тут п'ять тисяч. І починається таке колупання, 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 яке дуже виснажує, виснажує і дуже таку зробить тривожність. І ви починаєте вже і до жінки прикопуватись, і до дітей прикопуватись, і до себе прикопуватись, і шукати нові можливості. І вже навіть, можливо, знайшли нову роботу, яка краще. І тут бац!
А не мільйон. Бац, вийшла новий телефон, бац, вийшла нова машина. І треба все купляти. Треба все якби, якби тримати статус. От дуже таке, знаєте, досить маніпулятивна система – це тримати статус. Тому що я ж не можу нижче впасти. Ну як так? Я ж не можу там, наприклад, купити машину якусь, не знаю, там. Я, ну, тобто, якусь нижче, чим я якось очікую, чим як мої друзі. І в цих очікуваннях чогось більшого, чогось кращого ми і втрачаємо своє щастя. Ми і втрачаємо, саме перше, ми втрачаємо розуміння щастя. Воно перестає, воно перестає бути якимось таким сакральним, воно стає в більшості матеріальним. Тобто я буду щаслива, якщо в мене буде машина, якщо в мене буде дім, якщо я буду заробляти. А не я щаслива, якщо я буду здоровим, якщо е, в мене буде е, щаслива сім'я, якщо в мене буде прекрасні взаємовідносини з моєю сім'єю. І тут варто задуматись, що для вас щастя. Тобто варто прописати, така техніка досить ефективна, прописати, що таке щастя, і прописати, також досить важливо, як я говорила про ідеальне і реальне я, так? Взагалі, прописуючи ідеальне і реальне я, ви бачите дуже сильні відмінності. Тобто ідеальне я там просто на реальність можете прописати. І в такій ситуації треба зробити порівняння. Порівняння не з соціальними мережами, не з тим, а порівняння з реальністю. Тобто, наприклад, взяти своїх друзів, як вони живуть. Тобто, як вони взагалі живуть, як я живу, от в реальності я живу і моя сім'я, як мої друзі живуть, і, наприклад, як мої батьки жили, так? І ви в більшості відслідкуєте, що ваша реальність набагато краще, ніж в ваших близькі, близькому оточенні, так? Проте не треба брати самих успішних, знаєте, не, не беріть в порівнянні, знаєте, самих успішних, самих кращих, самих та-та. Ви беріть реальних, тобто з людьми, якими ви саме кожен день спілкуєтесь, тобто ну, на, на одній основі, так? І це дає таке, знаєте, перше розуміння, що я, е, я щось хочу зависоко пригнути. Це непогано, що ви хочете зависоко пригнути, це непогано, тобто можна неправильно зрозуміти. Але погано в тому, що ви починаєте вірити, що це можна зробити, знаєте, за якийсь дуже короткий період часу. Тобто проблема в тому, що також буває, що це може бути не ваші, не ваші, якби, мрії, не ваші цінності. І в цій ситуації також можна прописати, що таке цінності для вас. Ви так задумайтесь. Не то, що сказала мама, не то, що сказав папа, не то, що сказала е, там соціальна мережа, не то, що сказав той, а й мене цінності. Коли ви трошки, е, знаєте, якби нестабільні, що взагалі які для мене цінності, ви можете е, запитати себе, от я буду щасливий, якщо цього не буде в моєму житті? Так? От я залишу щасливий, наприклад, якщо піде з мого життя сім'я. Якщо ви зрозумієте, що е, відповідь ваша буде так, так, То все-таки це так, це ваша цінність, так? Це ваша реальна цінність. Проте, тут дуже важливо, треба також відслідковувати ці цінності і поставити список. І взагалі постаратися наступний, наприклад, тиждень, місяць діяти своїми цінностями, бачити свої цінності і бажано відгородитися від соціальних мереж, відгородитися від такого успішного успіху, який надає вам відчуття задоволеності, і починати фокусуватися на своїх, на своїх досягненнях. Це досить така банальна техніка, інколи люди не люблять її виконувати, ну, бо ж банальна техніка, як вона мені допоможе. Але вона ефективна. Ви прописуєте всі свої якісь успіхи протягом тижня, дня, місяця, без різниці. І перечитуєте їх. Перечитуєте, перечитуєте, перечитуєте. Так? Далі досить ефективна буде техніка вам поставити реальні цілі. Взагалі, як поставити реальні цілі, вам допоможе така, знаєте, табличка SMART, класична така є. Щоб це була ціль специфічна. Тобто, наприклад, розберемо яку ціль. Наприклад, я хочу схуднути. Так, специфічно, я хочу схуднути. Вимірювана. Я хочу схуднути, наприклад, наскільки там, на, на три кілограми, так? Вона вимірювана три кілограми. Далі досяжна ще була. Тобто, ну, три кілограми – це досяжна ціль, я можу, наприклад, за скільки, наприклад, я можу на три кілограми, наприклад, за місяць я хочу скинути три кілограми, вона досяжна, так? Далі вона має бути такою, знаєте, яка вас мотивує, так? Тобто, мотивуюча. І, зрозуміла, е, якась в, в часі обмежена. Тобто, я хочу скинути на три кілограми за місяць. Також поставити собі інші цілі. Вони будуть реалістичні. Не ідеальні такі, знаєш, я хочу заробляти мільйон. Ні. Я хочу за наступний рік підняти свій заробіток, наприклад, на три відсотки. Так, наприклад, реалістична ціль? Реалістична. Досягайте її. І так кожну, кожну, кожну ціль. І коли ви стали помічати, що у вас якісь такі ідеалістичні залітають, залітають, ви говорите, ні-ні-ні. Ви її так трошки проаналізуєте, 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 зрозумієте, що вона нереалістична, і сказати, відходимо, відходимо, відходимо. І поставили от список, можете десять, можете п'ятнадцять, можете двадцять поставити реалістичних, і розбивайте їх на маленькі. Обов'язково розбивайте, тому що велика вона недосяжна. Розбили їх на маленькі, так, наприклад, наприклад, заробляти на три відсотки більше. Спочатку ви можете оновити своє резюме, подати в різний контор, наприклад, піти на співбесіди, тому, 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 тому подібне. Так. І коли ви виконуєте кожний шажочок, ви маєте якось себе нагороджувати, тому що це завжди приємно. Ви можете, знаєте, якось ви хочете якийсь смачний, не знаю, там, смачну цукерку з'їсти, з'їжте. Хочете піти в кінотеатр, підіть в кінотеатр. Тобто після кожного виконаного маленького крочку ви робіть собі якесь позитивне підкріплення. І обов'язково, знаєте, прописуйте. Е, дуже важливо прописувати, знаєте, в щоденнику. Всі говорять, прописуйте, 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 але чому так? Тому що ваша увага фокусується на тому.
Коли ви починаєте прописувати, ваш, знаєте, ваш, вашу головку так закручується, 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 і ваш фокус трошки е, зміщується, він зміщується на виконання вашої цілі. Це не якась така, знаєте, магічна техніка. Це реально, це, вибачте, це реально працює на рівні наших, знаєте, нашого сприйняття, тому що ми стаємо сприймати дуже специфічно і концентровано на цій цілі, так? І коли ви почнете відслідковувати своє життя, відслідковувати, фільтрувати, по-перше, що ви отримуєте з соціальних мереж, так? Соціальних мереж світу і тому подібне, і фільтрувати, і ставити реалістичні цілі, і фокусуватися на своїх досягненнях, ви побачите, як задоволення ваше збільшується від життя. Тому що це реальні цілі, які ви виконуєте, і ви отримуєте гормони щастя. Бо ви, ви виконуєте, тобто ви щось зробили, і ви отримали гормон щастя. І ви такі, о, я такий крутий, я таке, таке. І це досить ефективно впливає на ваше життя. Це досить, так, знаєте, така схема досить проста, проте ми не до кінця усвідомлюємо. Знаєте, інколи буває таке відчуття, що ми не до кінця усвідомлюємо, чому ми такі незадоволені, так? І якраз в цій ситуації також досить важливо, як я вже розмовляла раніше, щоденник емоцій, щоб ви почали відслідковувати ці схеми. Тобто, яка ситуація виклала, викликала яку емоцію, що я про це подумала і як я подіяла. Тому що коли ми безсвідомо просто, знаєте, ви подивилися соцмережі, такі просто, а що сталося? А не знаю. А потім ви будете розуміти, що я подивилась на картинку гарної дівчини, якої дев'яносто шістдесят дев'яносто талія, а в мене трошки не так, і в неї такі ноги дуже довгі. Я відчула, що я не, не досягаю того ідеала, і якби, може, мій чоловік мене не любить, і як взагалі мене можна любити, емоції такої, знаєте, смутку, розчарування, і як поведінка, ви, наприклад, поплакали, чи, можливо, там, не знаю, купила собі якусь гарну річ, знаєте, якби задобрила себе, чи чоловіка що там накричала, що, що він не виділяє достатньо уваги. І так відслідковування також допоможе вам в цій ситуації. Тому що треба розуміти, що ми живемо в такому світі, де успішний успіх став досить таким, знаєте, травматичним, так? І тому важливо це все відслідковувати, важливо фільтрувати і важливо зосереджуватись на своїх досягненнях, на такому реальному я. Бо нереалістичне, ідеальне я вас просто може, знаєте, як, знаєте, згамкати, згамкати, згамкати і з'їсти в кінечному ітозі. Тому я хочу, щоб ви якось, ну, тобто ми якось змогли оце хронічне незадоволення перетворити в якесь задоволення від свого життя, навчитися бачити оце задоволення, навчитися його проживати.
Якраз це й допомагає, такий, знаєте, реалістичний погляд на життя, це й допомагає. І ще також досить важливо, якщо ви відчуваєте, що у вас така якась напруга, тривожність, такі, знаєте, медитативні і релаксаційні техніки досить ефективні, тому що, знаєте, медитація допомагає нам для мозку трохи очистити, знаєте, наші думки, так, а релаксація якраз допомагає для тіла.